Впродовж 2 днів у Тернополі відбувалися збори керівників органів державної влади, відповідальних за планування та здійснення заходів цивільного захисту. Метою заходу було проаналізувати ефективність взаємодії між територіальними органами управління Державної служби надзвичайних ситуацій України і органами місцевої виконавчої влади, обмінятись передовим досвідом, а також роз'яснити основні зміни до законодавства у сфері цивільного захисту. Директор Департаменту організації заходів цивільного захисту Державної служби з надзвичайних ситуацій України Василь Стоєцький доповів про заходи, що реалізуються Державною службою стосовно вдосконалення єдиної державної системи цивільного захисту. Зокрема, в зв'язку із набуттям чинності у липні 2013 року Кодексу цивільного захисту, до нового року заплановано допрацювати близько 60 нормативних актів. Під час зборів розглядались питання стосовно організації інженерного, радіаційного, хімічного та медико-біологічного захисту населення, планування та моніторингу заходів цивільного захисту, підготовки органів управління та навчання населення, організації оповіщення, роботи Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, забезпечення готовності пунктів управління, а також взаємодії рятувальників України та місцевих органів влади з волонтерами та волонтерськими організаціями у попередженні та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. В рамках проведення заходу у Кременецькому районі відбулися спеціальні об'єктові тренування на потенційно небезпечному об'єкті – нафтобазі. Відпрацьовувались послідовність дій персоналу та відповідальних осіб об'єкту, служб цивільного захисту Кременецького району на випадок розливу нафтопродуктів із подальшим загоранням. Результатом збору стало отримання необхідних знань для вдосконалення організації співпраці між усіма службами цивільного захисту при вирішенні питань, пов'язаних з ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, а також поставлено завдання у сфері цивільного захисту на 2014 рік.